Вітаю восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему властивості тригонометричних функцій гострого кута. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Кожному гострому куту альфа відповідає єдине число – значення синуса, косинуса чи тангенса цього кута. Тому залежність значення синуса, косинуса чи тангенса гострого кута від величини цього кута є функціональною. Функція, яка відповідає цій залежності, називають тригонометричною. Зараз ми навчимося обчислювати значення тригонометричних функцій деяких кутів, наприклад, через залежність між синусом і косинусом кутів альфа та 90 градусів мінус альфа. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, а в прямокутному трикутнику, у якого один з кутів дорівнює 90 градусів, сума двох інших також буде 90 градусів. Тому, якщо один кут альфа, то інший, відповідно, 90 мінус альфа. Раніше цей кут ми називали кут бета. Тобто кут бета дорівнює 90 градусів мінус альфа. Давайте за означенням синуса та косинуса запишемо. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Відповідно, тепер дивимось на косинус цього кута. Це відношення прилеглого катета до цього кута до гіпотенузи. І так само синус цього кута буде відношенням протилежного катета до гіпотенузи. Порівняємо рівності першого рядка. Праві частини однакові, тому ліві частини будуть рівними. Аналогічно порівнюємо другий рядок, у якому знову ліві частини будуть також рівними. Як бачимо, між синусом і косинусом кутів альфа і 90 градусів мінус альфа, які доповнюють один одного, до 90 градусів існує така залежність. Синус одного із цих кутів дорівнює косинусу другого. І навпаки, звичайно. Наприклад, синус 30 градусів – це косинус 90 мінус 30, тобто замість альфа підставляємо 30, і це буде косинус 60 градусів. Синус 60 градусів – це буде косинус 30 градусів. За теоремою Піфагора сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Обидві частини цієї рівності поділимо на це в квадраті. Перший доданок – це квадрат синуса, який записують частіше ось так. Другий доданок, як бачите, це у нас квадрат косинуса, який записують так.
Робимо заміну в цій рівності на синус квадрат альфа і косинус квадрат альфа і отримуємо ось таку формулу. Цю формулу називають основною тригонометричною тотожністю. Запам'ятайте її, будь ласка. Знайдемо значення синуса, косинуса і тангенса для кутів 45 градусів, 30 градусів та 60 градусів. Спочатку давайте для кута 45 градусів. Маємо трикутник ABCD, у якого АБ гіпотенуза і кут А дорівнює 45 градусів. Треба знайти синус, косинус і тангенс цього кута. Ми вже знаємо, що якщо у нас ці два кута в сумі дають 90 градусів, тоді кут Б буде відповідно дорівнювати також 45 градусів. 90 мінус 45 – 45. Отже, цей трикутник є рівнобедреним і в нього катети рівні, і вони нехай будуть дорівнювати А. За теоремою Піфагора гіпотенуза АБ буде дорівнювати сумі квадратів катетів під знаком кореня. А якщо у нас катети рівні, то а квадрат плюс а квадрат – це буде 2а квадрат. Витягаємо а квадрат з-під знаку кореня і залишається те, що гіпотенуза дорівнює а коренів з 2. Можемо знайти синус 45 градусів. Це відношення протилежного катета BC до гіпотенузи АБ. Заміняємо BC на А, ми вже знаємо це, а АБ гіпотенузу на те, що ми щойно знайшли. Скорочуємо цей дріб на А і отримуємо 1 поділений на корінь з 2. Зручніше позбавитись ірраціональності в займеннику, тому помножимо цей дріб на корінь із 2, і ми отримаємо корінь із 2 поділене на 2. Тепер можемо так само знайти косинус 45 градусів. Це у нас відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Робимо заміну, так само скорочуємо на А і маємо такий самий результат. А тангенс, нагадую, це у нас відношення протилежного катета до прилеглого. Це у нас А поділене на А. Знаємо, число поділене на саме себе буде дорівнювати одиниці. Ми знайшли синус, косинус і тангенс кута 45 градусів. Можемо знайти тепер синус, косинус і тангенс для кутів 30 і 60 градусів. Ми маємо трикутник, у якого один кут 30 градусів, а інший відповідно 60, тому що в сумі вони дають 90 градусів. Отже, напишемо дано трикутник ABCD, звичайно, він у нас прямокутний, АБ – це гіпотенуза, яка дорівнює С. Кут А 30 градусів, кут Б 60 градусів. І треба знайти синус, косинус і тангенс як кута в 30 градусів, так і в 60.
Для початку знайдемо катети АС і БС. Ми знаємо, що БС дорівнює половині гіпотенузи, тому що катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто С поділене на 2. Тоді за теоремою Піфагора ми можемо знайти другий катет, знаючи гіпотенузу і один з катетів. Це у нас буде квадратний корінь, квадрат гіпотенузи відняти квадрат другого катета. Піднесемо до другого степеня чисельники знаменники, знайдемо спільний знаменник, це буде 4. Виконаємо віднімання і отримаємо 3c квадрат поділене на 4. Можемо c квадрат і четвірку витягти з-під знака кореня і отримати ось такий результат. Тобто катет АС буде дорівнювати c коренів з 3 поділене на 2. Можемо знайти синус 30 градусів. Відношення протилежного катета до гіпотенузи замінюємо BC на C поділене на 2, АБ на С, і ми отримаємо ось такий дріб. Щоб дріб поділити на число, треба помножити його на обернений дріб. В результаті ми отримаємо скорочення С і буде 1 друга. Давайте тепер знайдемо косинус кута 30 градусів. Це у нас відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Зробимо заміну. Тут так само в результаті це скорочується, і ми отримуємо корінь з 3 на 2. Тангенс – це у нас відношення протилежного катета до прилеглого. Робимо заміну, і в результаті ми отримаємо 1 поділений на корінь з 3. Позбавляємось ірраціональності в знаменнику і отримаємо корінь з 3 поділене на 3. Тепер давайте знайдемо синус, косинус і тангенс кута в 60 градусів. Щоб не робити всі ці розрахунки, застосуємо те, що ми дізнались на початку, що синус кута альфа дорівнює косинусу кута 90 мінус альфа, тобто косинусу 30 градусів. А ми вже знаємо косинус 30 градусів, ось він у нас. Так само косинус 60 дорівнює 90 мінус 60 буде 30, тобто синус 30 градусів. Це у нас 1 друга, ми вже знайшли. А тангенс кута в 60 градусів треба знаходити. Отже, це у нас відношення протилежного катета до прилеглого. Підставляємо і в результаті отримуємо корінь із 3.
Давайте всі ці значення складемо в одну таблицю. Цю таблицю так і назвемо таблицею значень синуса, косинуса і тангенса для кутів 30, 45 і 60 градусів. Із таблиці видно, що при збільшенні кута синус і тангенс збільшуються, а косинус зменшується і навпаки. Досі йшлося про синус альфа, косинус і тангенс альфа, де альфа – гострий кут, тобто від 0 до 90 градусів, не включаючи 0 і 90. Однак багатьом фахівцям часто доводиться мати справу із тригонометричними функціями кутів, що мають 0 градусів або 90 градусів. Вважають, що синус 0 дорівнює 0, косинус 0 дорівнює 1, а тангенс 0 дорівнює 0. Синус 90 дорівнює 1, косинус 0, а тангенса 90 градусів не існує. Докладніше ми зустрінемося з цією табличкою і зробимо відповідні розрахунки у наступному класі. Нижній рядок цієї розширеної таблиці – це котангенс кута альфа, з яким ми також познайомимось пізніше. Зверніть увагу і на таке. Тангенс гострого кута може бути довільним додатним числом, а синус і косинус не можуть перевищувати одиницю, бо синус і косинус гострого кута – відношення катета до гіпотенузи, а катет завжди менший від гіпотенузи. Це твердження треба запам'ятати. Наближені значення синуса, косинуса і тангенса, наприклад, кута 25 градусів, можна знайти за допомогою прямокутного трикутника. Найкраще це зробити на міліметровому папері, намалювавши чверть кола радіусом 100 мм, тобто 10 см, і помістивши в нього потрібний трикутник. Ось у нас кут 25 градусів. Давайте розглянемо цей трикутник АБЦ. У нього кут БАЦ, ось він, дорівнює 25 градусів. Кут БЦА, ось цей, є прямим, тобто 90 градусів. Можемо виміряти його сторони і знайти потрібні відношення, оскільки сторона BC, катет, дорівнює 42 мм приблизно, АС 91 мм, АБ гіпотенуза ми знаємо, це у нас 100 мм, тобто радіус, то синус 25 градусів, це у нас відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто треба 42 мм поділити на 100 мм, і ми отримаємо приблизно 0,42.
Косинус 25 градусів – це у нас відношення прилеглого катета до гіпотенузи, отже, 91 поділити на 100 – це буде 0,91. І тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. 42 треба поділити на 91, і ми отримаємо приблизно 0,46. Наближені значення синусів, косинусів і тангенсів можна знаходити, користуючись таблицею. Вона є на форзацах підручників або з інтернету. Ми можемо знайти будь-який кут, от, наприклад, ті ж 25 градусів, синус буде дорівнювати 0,42, ми приблизно писали, а так 423 тисячних, косинус і тангенс. І так будь-який кут від 0 до 90 градусів ми можемо ось так знайти. Також можна користуватися калькулятором інженерним. Він є на комп'ютері. На панелі калькулятора обираємо градуси, набираємо число градусів, наприклад, 30, натискаємо на синус, або, якщо нам потрібно, косинус чи тангенс, бачите, тан написано тангенс, не ТГ, як ми звикли латинськими літерами, а тан. І ось бачимо, синус 30 градусів буде 0,5. Можемо порівняти з таблицею, правда, ось 30 градусів 0,5. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання 1. Обчисліть. Звичайно, ми ще не запам'ятали значення синусів, косинусів та тангенсів цих кутів, тому на допомогу ми поставимо ось цю табличку. Переходимо до обчислення першого виразу. Отже, у нас 4 – це множник, ми його не чіпаємо, а косинус 45 градусів, дивимося, от у нас 45, і косинус 45 градусів дорівнює корінь із 2 на 2. Далі синус 90 градусів. Де у нас синус 90? Ось 1 множимо на 1. Тепер додаємо 5. Косинус 90 градусів, де у нас 0, множимо на 0. 5 помножене на 0 буде 0, а тут 4 помножене на корінь з 2 на 2, скорочуємо на двійку, отримаємо 2 коренів з 2. Переходимо до наступного виразу. Тангенс 60 градусів, де у нас 60, ось, корінь із 3. Синус 30 градусів, це у нас 1 друга, мінус тангенс 30, корінь із 3 на 3. Спільний знаменник у них буде 6, сюди піде трійка, сюди піде двійка, і в результаті 3 коренів з 3 мінус 2 коренів з 3 буде 1, який ми не пишемо, тобто корінь із 3 поділене на 6.
Наступне завдання – знайдіть кути трикутника АБЦ, якщо косинус кута А дорівнює 1 друга, тангенс кута Б одиниці і кути А і Б гострі. Це завдання навпаки. Знову дивимось у табличку, оскільки кут А гострий і косинус кута А дорівнює 1 друга, дивимось косинус 1 друга, то кут А буде дорівнювати 60 градусів. Якщо тангенс кута Б дорівнює одиниці, шукаємо тангенс одиниця, то кут Б буде дорівнювати 45 градусів. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, тоді кут С буде дорівнювати 180 мінус сума двох інших кутів, а це 75 градусів. Завдання на сьогодні виконали. Сподіваюсь, сьогоднішня тема вам була зрозумілою, а на наступному уроці ми дізнаємось, навіщо ми вчилися обчислювати синуси, косинуси і тангенси гострого кута. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!